Розкажу вам сьогодні про дуже цікаву ягоду, яка є не тільки невибагливою у догляді, смачною, але і ще й дуже корисною. У своєму складі вона має дуже багато вітамінів, такі як А, С, вітаміни групи Б. Ягода ця має назву жимолость, а саме бакчарський велетень. А чому велетень? Тому що ягода сама по собі є достатньо великою. Як я вже казала, сорт невибагливий у догляді. Посадку проводять у два терміни – навесні та восени. Тобто зараз саме час її висаджувати. Для вирощування куща обирають захищене від вітрів місце і так, щоб ґрунтові води були не ближче півтора метра. Поливи проводять один-два рази на тиждень по вісім-десять літрів під кущ. Цього буде достатньо. Висота куща досягає до двох метрів, і коли будете висаджувати, то відстань між кущами залишаєте півтора-два метри. Плодоносити починає вже з третього-четвертого року, тривалість віддачі врожаю більше двадцяти років. Дивіться, що вам ще хочу сьогодні показати. Сьогодні ми відправляємо ось таку посилочку, і в замовленні маємо два сорта жимолості. Перший сорт жимолості, так, це голубе веретено. Голубе веретено у нас в цьому році була у контейнері. Ось так виглядає, виглядає саджанець. Дивіться, і е, друге це саме ось цей бакчарський велетень. На що би хотіла звернути вашу увагу. А зараз багато хто отримує своє замовлення і думає, що він отримав зіпсований саджанець жимолості, що його не, ну, не можна висаджувати. Так що, я, що би я вам хотіла сказати? Дивіться, я ось так вам зблизька покажу. Бачите? Це абсолютно здорові бруньки. Зараз же такий період, що, звичайно, що саджанець не має вже листочків. Так само ось цей. Ось бруньки. Ось так само саджанець. Бакчарський велетень. І ось саджанець. Він не сухий, він так само має бруньки. Я вам навіть ближче покажу. Бачите? Абсолютно здорове.
Тому, тому ви можете не хвилюватися щодо цього, а повністю висаджувати. Головне – це слідкувати за поливом та за правильною агротехнікою саджанця. Все, більше нічого. Повірте, така ж жимолость дуже гарно приживається. І усі саджанці у нас дворічні.